Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І розганяється така інформація, що Залужний, Кличко та Порошенко хочуть повалити режим Зеленського. І так, хто це розганяє і до чого це призведе? І так, хто це розганяє? Давайте спочатку подивимося на ситуацію. Чи дійсна ця ситуація, чи є вона справді, чи дійсно Порошенко, Залужний та Кличко хочуть щось організувати. Ну, тут я не бачу, щоб щось організовувалося. Тут я бачу єдине, що якесь спілкування між цими людьми, певне, певне спілкування є між цими людьми. Ось як я це бачу. До речі, вийшов тут, скажімо так, давайте, де я побачу тут Порошенка. Ось ця, ця карта може говорити про Порошенка, бо він найстарший серед них. Це може бути ось цей лідер. Тут більше немає. Тут є, давайте я ще раз скажу, тут є певне спілкування між цими людьми. Є певні якісь недомовленості навіть, спілкування, договорюються про щось. Про що це може бути? Я можу тільки сказати про якусь підтримку один одного. Це не є якийсь пакт, це не є якийсь заговір. Ні в якому разі тут немає. Тут, е, скоріше за все, домовлені е, розмови йдуть про, е, давайте я скажу так, плачевний стан України. Як підтримати, як допомогти, як втримати ситуацію, як допомогти, можливо, якось тут військові, правда, не вийшли, але ось тут, скажімо так, не, не дуже стійка, не дуже хороша така ситуація. Ось через це вони спілкуються, всі три. Можливо, не разом, не разом сідають, а якось, знаєте, так, один між одним. Наприклад, Залужний з Кличком, так? Кличко з Порошенком. Е, розумієте, можливо, Порошенко з Залужним взагалі не спілкується. Це я приблизно так кажу, просто щоб ви розуміли. Вони якось ось коло є все рівно, але тут немає ніякого е, повалити режим чи ще щось. Тут навпаки підтримка, втримати ситуацію. Ось що я бачу. Ось якось так. Тепер хто це розганяє? Давайте зразу, зразу. Давайте зразу. Офіс президента. В першу чергу. Офіс президента. А, і Офіс президента. Хто ще може розганяти в Україні це?
Ну і Росію. Давайте ще Росію візьмемо. Ділимо на два. Або якась, давайте третя. Непонятна якась третя. Ну, це щоб від, відсікти зразу непорозуміння. І так, перший варіант – це Офіс президента. Хто розганяється? двадцять перший аркан. Ну, вони ключову роль. Тобто, вони зв'язківці з цього всього. Але зараз подивимося. А тепер у нас Росія. Росія – ні. Це не російське ПСО. Ні, це не є Росія. Росія, вона боїться всіх трьох. Росія зараз зайнята чимось іншим. У них свої проблеми. А, і хтось ще. Ну, хтось ще – це скоріше ви, виконавець. Тут виконавець, якась ще сторона, виконавець. Це можуть бути, е, як вони називаються, тролі, боти і тому подібне. До речі, хочу нагадати, що є дві в Україні дуже великі ботоферми, які працюють на владу. Щоб ви розуміли, на владу. Одна сидить у Києві, друга сидить у Чернівцях. Про це говорила, здається, Яніна Соколова. Вже давненько вона говорила. Вона зверталася до Ес Бе У, і вони знайшли. І так, тут трічка. І так, ішло, все ішло. І початок, і кінець ішло звід. Тобто, якщо випадає двадцять перший аркан на таке питання, це не тільки вони, вони тут все, вони і, е, ну як би вам сказати, тут і ідея зародилась, тут і концепт, тут і е, структура, тут все, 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 все. І план дій, і як це буде, тут, тут конкретно все розробилося. Виконавець, ось третя якась сторона. Скоріше за все, це ботоферми оці, які розганяють, скоріше за все. Росія до цього не має нічого. От, от зразу. Що можна сказати? Не будемо ділити зараз, хто це. Це спільна робота. По двадцять першому аркану говорить, це спільна їхня велика робота і, до речі, не перша. Не перша. Ось так. До чого це призведе, давайте. Навіщо вони це... Давайте так спочатку, навіщо вони це все розганяють, а потім до чого це призведе? Навіщо вони, Офіс президента, це розганяє? Ну, ви знаєте, їм скандалять. Оце, це є маніпулятивно. От, пам'ятаєте, е, як його, Арестович? От він теж за цією технікою, це ен ел пі. Це ен ел пі.
Угу. Це, це він теж по цій програмі працює. Це, знаєте, розділяй і властвуй. Ось як це називається. Це такий їхній метод. Це, ну, мудре рішення з їхньої сторони, щоб, якщо хочеш знищити свого, ну, давайте скажемо, опонента, ворога, розхитай ситуацію. І це от воно і є. Розділяють, це і населення розділяють. Це маніпуляції. Це чистої води отакі, ем, як це називається, ІПСО, давайте, такі виплески, оці скандали, оце все. Це чиста маніпуляція, обнулення, е, для того, щоб розділити народ України. Оце Україна у нас вийшла. Для того, щоб Україну, давайте не народ, а Україну поділити. А це і є народ. Тобто, щоб ем, тримати вас у руках. Тільки коли, от дивіться, що таке ен ел пі, е, є пошукова, гугліть. Гугліть, правильно я сказала? В Google. Е, в старий добрий Google, як то кажуть, чи дедушка Google, як хто називає. От, е, це така техніка, її, неї навчаються, нею дуже добре володіють е, е, такі, як Арестович і тому подібне. От вони цим займаються, вони знають, де надавити на народ і як це. Це, до речі, це дуже вміла робота, дуже вміла робота, щоб ви розуміли, вийшов маг. В цій справі він найкращий. Ось якось так. До чого це призведе? У них по цій карті, е, як то кажуть, ціла система працює, щоб ви розуміли, підпільна система ціла працює, і не один рік. Тепер до чого це призведе? До узурпації влади, скажу одразу, і до непрозорості. Дивіться, це, знаєте, до репресій, до репресій, до непрозорості, до, по цій карті взагалі говориться, що, ну, залякати людей, в рамки їх і тому подібне. І на законному рівні переслідування. По королеві мечів ідуть переслідування на законному рівні. Тобто, щоб люди, ну, скажімо так, насторожити це все, скаламутити воду, давайте я так ще назву, таке, що в мене порівняння йде.
Ну, це, ви знаєте, це на підсвідоме людей. Це, ще я бачу, це на підсвідоме людей. Щоб, ви розумієте, якщо на камінь вода довго капає, як би там не було, результат буде. І ось, як я тут сказала, розділити Україну, тобто народ України розділити, у них це вдасться. І от місяць. Україну чекають, якщо українці ведуться на такі речі, то е, це призведе дуже не до доброго. Я не бачу тут нічого доброго, відверто вам кажу. Це в болото. Затягує українців у, назад у болото, у совок. Щоб ви розуміли, щоб, ви знаєте, щоб люди боялися своєї тіні. Може, це так трошки по-дурному звучить, але, розумієте, з часом, ну, це буде страшні, це страшні речі. Людям на підсвідоме. Тут вийшла в нас жриця і місяць вийшов. Це настільки на підсвідомому рівні. А, Порошенко зробив это, Порошенко то, Порошенко то. Вже, розумієте, я вже це, це ім'я чути не можу. Стільки от кругом в любу дирку Порошенко. Все винен Порошенко. Вже Порошенко п'ять років нема. Все винен далі Порошенко. Розумієте, от, от вже я навіть, що я, в принципі, толерантно до цієї людини відношу, вона багато зробила для України. Що не можна сказати про е, Зеленського, розумієте? І то я вже не можу це слухати. Ось якось так. А, а уявіть собі, що людині, ну, взагалі, по барабану, какая разница? То вони взагалі, а, вот, все, от, Залужний, Кличко, Порошенко, вони такі сякі. Оце для цього розганяється. Розумієте? Збунтувати, а люди ведуться. Ось так. Ось так, мої дорогі. Гаразд. Щиро вдячна вам, мої любі, за увагу. Підтримуємо армію. Хто додивився до кінця, покажу ще раз. Бачите, я дуже часто забуваю. Дивіться, ось є е- спільнота. От на моєму каналі в Ютубі спільнота. Берете мій канал і дивитеся в спільноті. От в спільноті воно тут є. Я зараз тут відкрию, більше відкрити, і ось тут є все. Будь ласка, перераховуємо на шістдесят шосту бригаду на РЕБ. Ось якось так. Можете прочитати. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за ваші донати. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!